Uciekam z Ukrainy, bo zbankrutowała mi firma.
Wyjeżdżam, żeby zarobić dla swoich bliskich.
«Дівчата зі Львова» – серіал про українських заробітчанок у Польщі. Його популярність і в Польщі, і в Україні чудово ілюструє те, наскільки сильно тема трудової міграції зачіпає як українців, так і поляків.
Хочу звернути вашу увагу, що,
Тим часом генпрокурор України Юрій Луценко 1 листопада заспокоїв львівських студентів.
не дивлячись на факти, він сказав, що пережити можна все.
Мовляв, міграція українців у Європу не перевищує кількості поляків, які виїхали на заробітки з Польщі.
Третій клас був єдиним, хто говорив. Різниця між тими, хто виїхав і хто в'їхав минулого року, була 200 тисяч, котрі там лишились. Цього року 600 з хвостиком. При цьому офіційно з Польщі виїхало 6 мільйонів.
DW перевірила, чи справді з України на заробітки виїжджає не більше, ніж з Польщі.
Ну, він був один, напевно, українською. А менше. Дитячий садок через місяць.
За дослідженнями трудової міграції Державної служби статистики України, в період з 2015 по 2017 рік на заробітки за кордон виїхали понад 1 мільйон 300 тисяч українців. Із них повернулися понад 560 тисяч. Міграційне сальдо складає 740 тисяч осіб. Якщо рівномірно розподілити на 3 роки, то Україну щороку залишали близько 250 тисяч осіб. Трудову міграцію спричиняють низькі зарплати та безробіття в країні. За даними Мінфіну, рівень безробіття у 2017 році сягнув майже 10%. Це найгірший показник за останні 14 років. Одним із найбільш улюблених маршрутів українських заробітчан є Польща. Вона у 2017 році стала країною-лідером в ЄС, яка видала найбільше дозволів на проживання іноземцям – 700 тисяч за даними Євростату. Із них 85% – українцям. Створюючи сприятливі умови для українських трудових мігрантів, Польща компенсує власну нестачу робочих рук. Адже після приєднання до Євросоюзу у 2004 році у Польщі гостро постала проблема відтоку робочої сили у багатші країни ЄС. Попри те, що рівень безробіття в Польщі один з найнижчих в ЄС – лише 3,4%. Незрозуміло, звідки і за який період Юрій Луценко взяв цифру, що з Польщі офіційно виїхали 6 мільйонів поляків. У 2016 році з Польщі на довгостроковій основі виїхали майже 240 тисяч осіб. Такі дані наводить Статіста. При цьому в'їхали в Польщу близько 208 тисяч людей, зокрема й українців. Тож міграційне сальдо у 2016 році складає усього лише 28 тисяч осіб, тоді як в Україні лише середнє міграційне сальдо за 2015-2017 роки майже 250 тисяч людей. А якщо вірити даним генпрокурора, то у 2018 році у 2,5 рази гірше – 600 тисяч.
Висновок. Теза про те, що на заробітки з України в Європу виїжджає не більше людей, ніж з Польщі, не відповідає дійсності, особливо якщо брати однаковий часовий проміжок.
Пішов, називається фінаудит. Я думаю, що представник МВС, НАЗК.
Поляків виїжджає близько 250 тисяч, а міграційне сальдо складає лише кілька десятків тисяч осіб. Тоді як в Україні лише міграційне сальдо обчислюється сотнями тисяч українців.